Ще раз доброго дня від цієї моєї краси. Терплять, вітер тіліпає. Гляньте, які вони гарні. Дуже гарні. Оця перецвіла, я тако, як перецвітає, я обломую, і зразу виходить дві гілочки, і цю треба обломати. І тоді виходить ще пишніший кущ. Дихондрочка моя. Дивіться, яка красуня. Дуже гарна. <laughs> Бачили, який кущ? Так, проходимо далі. Проходимо, проходимо. І до цих красунечок. Бачите, такі гарні. Гарнюсінькі розцвітають. Ну, погода. Якби не погода ця така була, вже б давно все цвіло б. Таку збоку покажу, дуже гарно. Бачите? Отака краса. Гортензію тіліпає. Ще покажу вам цю. Тоже тіліпає її, Господі. Що вже ці квіти в цьому році терплять? То нічого. Люди більш терплять. Гляньте, бачите? А ця он яка. Дивіться, яка різниця. Ця квіточка і ця квіточка. О. Тоже вже зацвітає, багато бутонів. О. Отакі красуні. Бажаю всім гарного дня, мирного дня, бажаю всім здоров'я. О, дивіться, теж тут. Опа! Отак обриваю. І тоді наростають от такі букети ще. Я не зрізаю, я тільки обриваю. Так з самого початку, так мене навчили. Але вже це гарно. Бачите? Добренько, всім гарного дня, мирного дня, спокійного дня і всім здоров'ячка вам. Ой-ой-ой. А холодно як. Бачите, скільки тут цих таких букетів буде. Троянд. Бачите? Оце вони такими букетами, тому що я їх всіх ломаю. Формую, тобто. На цьому все. Пока-пока.